Привіт! Відверто хочеться говорити лише про кавуни. Але доведеться і про яблучні справи. Apple випустила найпреміальніший, найвитриваліший і найфункціональніший Apple Watch Ultra. Най-най-най. Ну як, достатньо пафосно стартував? Статусний гаджет за штуку євро. Зобов'язую. А ви підпишіться на наш канал. Зараз усе покажу і поділюся своїми враженнями. Розпакував до зйомок, бо мав же я поносити, потестити годинник. Але вам покажу, як воно було і що було всередині. Ось така коробень цього разу. На вигляд і на дотик, ну, дуже eco-friendly, ніби з переробленого тричі картону. Справляє враження своєю аскетичністю. Але всередині краса. Розворот у панорамний гірський пейзаж. У комплекті був буклет з інструктажем, симпотний, годинник, ремінець, кріплення лишилися універсальні. Але з цією ультрою випустили три нових версії ремінців для акваменів, для альпіністів і для ранерів. Все купуєш, звісно, окремо. В базі був ось такий текстильний. Дизайн гармошка-зморшка, ну я б так назвав. Колір Starlight, ну по-нашому бежевий. Зарядний кабель плетений, ось такий гарний, USB Type-C з магнітним кріпленням. А тепер давайте детальніше про дизайн годинника і матеріали. Титановий корпус, сапфірове скло, надміцний дует. Преміум якості, витривалість high level, стійкий до корозії, розширені робочі температурні межі від мінус 20 до плюс 55. Для тестів користувалися військовими стандартами висоти, тиску, заморозки, тряски, занурення до 40 метрів. Міцна, витривала, зносостійка ультра. Прямокутна форма та кріплення під ремінець збереглися.
Новий Apple Watch помітно товщий і більший, 49 мм корпус. Це найбільший Apple Watch в історії бренда. Дисплей тепер абсолютно плаский. Кант. Одразу тут хочу зупинитися. Я походив тиждень в цьому годиннику, і до цього канту в мене претензії поназбиралися. Не подумайте, що я занадто ніжний, я brutal man з великими руками. Але цей кант мене своєю гострістю дістав. Я годинами просижую за комп'ютером на роботі, після за кермом, і мені цей кант лишає натуральний слід вм'ятину на руці. Я б хотів за 1000 євро більш лагідного ставлення. Він реально гострий. Крім того, я більш ніж впевнений, що досить скоро на канті будуть з'являтися подряпини та щербинки. Ще є окантовка, ось ця. Це антена, вона вже не така чиста, як була тиждень тому, одразу з коробки. У новій ультрі три функціональні кнопки. Коліщатко і кнопка сховані. Тут за виступом. От. Захищає від випадкових натискань. Мені подобається новий ролик з великими борознами. Слухнявий навіть через рукавички. А оця стильна помаранчева кнопочка Action. Вона для швидкого запуску функції. Обираєш, звісно, у налаштуваннях під себе. В мене тут ліхтарик, бо в Україні зараз актуально як ніколи. Задня панель з кераміки, центр з датчиками сапфірового скла. Про ремінець цей, що йде в комплекті, можу сказати кілька слів. Мені він, ну чесно, не зайшов взагалі. Візуально захоплення не викликає. В носці приємно лягає на руку, легкий та дихаючий, але цей світлий колір. Матеріал відчутно зносостійкий, але наскільки практичний. Мені здається, що він швидко забрудниться. Мене трохи підбішувала ця застібка титанова. Я так і не звик нею швидко гарпунити. Жодного разу не попав з першої спроби в обрану складочку цю. А ще царапав застібкою ноутбук під час роботи. І що теж добряче підбільшує, цей ремінець довго сохне. Миючи руки, треба слідкувати, аби ремінець не потрапив під струмінь води, бо півдня ходитимеш з мокрою стрічкою на зап'ясті. Тож я пішов за іншим ремінцем і перестав нервувати.
Годинник на руці лежить nice, великим не видається, важким теж. Незвично спершу його висота на зап'ясті, але я звик за кілька днів і перестав це помічати. Нова Ультра стильна. Дизайн розроблений під спорт. Цікаво, а що ж робити усім тим статусним дядькам-тьотькам, які хочуть найновіші Apple Watch і можуть собі дозволити, але при цьому ведуть геть неспортивний образ життя. Промо позиціонування, що це годинник створений для екстремальних пригод, для активних подорожуючих та атлетів. Функціонал супер. Крім, як стверджує любителі спортфлагманів типу Garmin, важливої деталі для зайнятих офлайн мап. Але виявилося, що кульгає ще й автономність. Не можуть заявлені в Ультра 36 годин при активному юзингу і навіть 60 годин в режимі енергозбереження конкурувати з показниками нішевих годинників для профіспортсменів. Там годинник тримає батарею по кілька тижнів, часто з можливістю підзаряджати від сонця. Тож, хош не хош, а з Apple Watch Ultra або не відбігай чи не відпливай далеко від розетки, або бери з собою в похід Powerbank. Ну що ж, насипав я усіляких фе, саме час хвалити, бо насправді, ну, є за що. А ні, ще одну бу-бу-бу забув. Перша синхронізація тривала вічність, так мені здалося. Хвилин 10. Це в мене перший раз таке було, але з іншої сторони, коли все підключилося, законектилося, я перестав бурчати, бо виявилося, що на руці в мене міні-айфон. Супершвидкий і плавний інтерфейс, белісімо екран, без перебільшення, ну реально космос. Великий і супер. Настільки точніше я тепер тицяю пальцем туди, де і збирався, і читати з такого дисплею, ну, мега комфортно. Ну і фото переглядати на ньому класно. Навіть на яскравому сонці видимість відмінна. OLED LTPO дисплей з роздільною здатністю 410 на 502. У Apple Watch Ultra розширені функції безпеки, зокрема сирена, сигнал SOS, гучна до 80 децибелів, розраховано, що буде чутно на відстані 180 метрів. Повністю оновлений додаток «Компас» із функціями пункту маршруту і пройденим маршрутом. Циферблат з постійним активним компасом. Можна перевести в червоний режим. В темряві це просто супер.
Глибокоміри, датчик температури води активуються автоматично під час занурення. Удосконалені датчики для здоров'я дають змогу вимірювати серцевий ритм, відстежувати зміни температури і визначати вміст кисню в крові. Високоточний двочастотний GPS забезпечує точне місце розташування для розрахунку відстані, темпу та створення карт маршрутів. WatchOS 9 підтримує покращений додаток тренування, нові показники і підходи до вправ та новий додаток «Ліки». Також я зацінив, як він моніторить велотренування, плавання, греблю, а також аналізує досягнення щоденного рівня навантаження, фіксує тривалість активностей, силової і кардіотренування, є будильник по фазам сну, відстеження сну, відстеження локації, визначення швидкості руху, підрахунок витрачених калорій та пройденої дистанції. І ще ж купа, купа датчиків від акселерометра вимірює висоту підйому до барометра вимірює атмосферний тиск. Ну і ясна річ, виклики, повідомлення про пропущені події, повідомлення соцмереж, електронна пошта, Apple Pay. Об'єм пам'яті 32 гігабайти. В новій ультрі подвійні динаміки, і це на 40% голосніше, ніж у серії 8. Матриця з трьох мікрофонів з активним шумопригніченням шуму вітру. За півгодини заряджаються до 45%. До повної зарядки треба зачекати годину і 15 хвилин. Я не профі-спортсмен, але я регулярно займаюся спортом і з кожним роком все більш уважно ставлюся до свого здоров'я. Ну, роки ж беруть своє. А ще я відданий фанат Apple. Нова Ультра як гаджет, ну супер-пупер. Я в захваті від екрана та операційної системи. Тут овер багато напічкано опцій. Я не певен, що усі користуватимуться усім, і я в тому числі. Але я б такий годинник носив із задоволенням. Страждав би через гострий кант, але носив. Ціна в 1000 євро кусюча. Але Apple то завжди ще й про статус. Знов переживаю за заможніх і неспортивних. Як же їм цей годинник під свій стиль підігнати? То може Apple випустить і більш елегантний дизайн з такими ж характеристиками і, головне, з таким екраном.
Щодо професійних спортсменів, начитався відгуків, що навряд вони готові міняти свій спортгодинник, які працюють тижнями на одному заряді, на Apple Watch. Хіба мати обидва варіанти і носити той, що відповідає ситуації. Apple, дорогенькі, вигадайте вже щось з тією автономністю і до підкорення світу рукою подати. А ви, дорогенькі глядачі, не забувайте підписуватися на наш канал. Бережіть себе, підтримуйте ЗСУ і один одного. Побачимось, коли побачимось. Па-па.